Всім привіт, друзі! З вами компанія Автопарк і місто Львів. До нас на продаж сьогодні заїжджає Porsche Taycan дві тисячі двадцять першого року, батарея дев'яносто п'ять кіловат, версія Cross Turismo, адаптивні фари. По характеристикам батарея дев'яносто п'ять кіловат, запас ходу ставить близько чотириста п'ятдесят кілометрів, то в залежності від стилю їзди двадцять вісім кіловат в час батарея видає розхід. Оригінальні легкосплавні диски двадцять першого радіусу, літні шини Pirelli. По комплектації у нас шкіряний салон в максимально збереженому стані, чорного кольору з перфорацією, має чотири мультимедійних дисплеї, двадцять налаштувань сидінь, пам'ять сидінь, клімат-контроль, адаптивний тут круїз. Всі функції автомобіля в справному стані, жодних капіталовкладень на сьогоднішній день автомобіль не потребує. Можливо придбати в кредит або в лізинг, також у нас діє система обміну Trade-In, можливий розрахунок ю ес ді ти. Ми знаходимося за адресою місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Компанія «Автопарк» працює щоденно без вихідних з дев'яти нуль нуль до двадцяти нуль нуль.